Всіх вітаю! Хочу показати вам модель SK50. Це модель, яка йде в нашому новому модельному ряді smoke chamber. Коптильня, яка виконана повністю з нержавійки, йде чудовим варіантом для харчових виробництв, для тих, хто хоче саме виготовляти продукт за всіма нормами, так як у нас ця коптильня пройшла і українські сертифікації, і європейські сертифікації. Ззаді ви тут побачите лейблу, яка має серійний номер ваш та всі характеристики коптильні також. І дивіться, отак вона у вас буде упакована, приходить до вас, замотана у нас на виробництві. Стоять додаткові уголки, я зараз вам покажу для захисту. Так. Коптильня на ніжках, зручна в пересуванні, легко поставити на будь-яку поверхню, яка вам потрібна. Як ви можете побачити, краї коптильні додатково ще встановлений на них захист, щоб не було під час перевезення у нас незручних ситуацій. Потім отак його знімаєте і маєте собі коптильню в цілості і сохранності. Smoke Chamber 50 виконаний повністю з нержавіючого металу, має сертифікацію українську та європейську. Зовні на коптильні ви можете побачити декілька наклейок, зокрема, ось перша у нас застережливі знаки. Перший – це температуру більше 100 градусів не ставити в коптильні, бути обережним, так як всередині та димогенератор гарячий у нас, не підпускати тварин, не мити агресивною хімією, так як це може пошкодити метал. Коптильню можна використовувати не тільки для виготовлення одної певної продукції. Ви можете готувати як свинину, так і яловичину, курку, рибу, сири, ковбаси, все, що забажаєте. У вас широчайший спектр продуктів, які ви можете виготовляти. Ми надаємо 5 років гарантії на агрегатні частини коптильні. Також коптильня оптимізована під електроспоживання, ви будете втрачати набагато менше коштів, так як у нас по стандартах сертифікації А, енергозбереження А. Потужність коптильні 4 кВт при максимальній функціональності включеній. Збоку на коптильні ви можете побачити нашу рецептуру, по якій ми рекомендуємо готувати, щоб ви під час покупки не думали, як мені приготувати правильно, які нюанси можуть бути. Усі деталі, які проведуть вас до смачного продукта, написані збоку, і ви можете переглянути всі етапи від утеплення до варки. Ви можете побачити, що у нас є 4 етапи: це отеплення, сушіння, копчення та парогенерація.
Їх всі можна проводити в цій коптильні. Зокрема, отеплення в нас іде при температурі 35-40 градусів. На етапі отеплення ми маємо довести продукт до 18-20 градусів. Димохід відкрито, вентиляцію відкрито, і по кожному з етапів ви можете бачити детальну інформацію. Також, коли ви випробуєте, отримаєте свій перший досвід, ви можете перейти в наш телеграм-групу з рецептами та переглянути додаткові рецепти, за якими будете слідкувати. Також можете звернутися до нашого технолога, який допоможе вам у вивченні технологій копчення та всіх лайфхаках і секретах. Зверху на коптильні розташована заслінка димоходу, яка регулює у нас поток тяги в камері. А знизу збоку ви можете бачити заслінку вентиляції, яка контролює кількість повітря, яка заходить в камеру на процесі сушки. Ззаді у нас розташовані отвори для охолодження конвекційних тенів. Ви можете побачити болт заземлення. І ось у нас кришка зливу для того, щоб зручно було помити коптильню і потім видавити надлишки води з камери. На коптильні зверху можете побачити лейблу, в якій вказаний серійний номер вашої коптильні та деталі компанії. На боковій частині коптильні розміщений блок керування та парогенератор модульний, до якого підведена ось сюди трубочка, яку ви будете вставляти в дистильовану воду. Всередині коптильні після відкриття ви побачите комплектацію, з якої йде у вас SK50. Перше, це у вас ключик, який йде головним елементом керування, без якого ви не запустите коптильню. Потім у вас всередині буде 3 кг щепи, мікс, бук, черешня та вільха. В комплекті у вас іде 4 яруса поличок та до них 20 перекладин. Ви можете їх використовувати, переставляти так, як вам зручно. Це збільшує сам об'єм використання по максимуму. Також у нас в комплекті до SK50 іде 50 крючків, інструкція з використання, оба димогенератор, який у нас запакований, щоб у вас детальки не розлітались посередині в процесі перевозки. Зверху ось тут у нас кришечку, яку ми знімемо, це для бутилки парогенератора, підставка, ми її прикрутимо. І також елементом, який у нас подає дим до коптильні, являється нагнітач повітря, який у нас живиться або від павербанка, або від блока керування за рахунок кабеля живлення. Ідемо, покажу вам, як димогенератор встановлювати. Ми послаблюємо болти, навіть знімаємо їх і на це місце встановлюємо сюди підставочку. І другий є. Для димогенератора нам потрібно послабити болти щоб на них ми могли повісити наш димогенератор. Вішаємо наш димогенератор. Опа. Відкручуємо ось тут болтик посередині. Знімаємо верхню частину. Закручуємо. Засовуємо нашу коптильню. Після цього потрібно зафіксувати знову димогенератор на болтик. Хоп. Після цього підключити компресор до димогенератора. Компресор у нас надягається ось так. Затягуємо. Чик. І під'єднуємо тепер провід живлення до нагнітача повітря. І такий же отвір для живлення у нас є ось тут у блокі керування. Для парогенератора ми використовуємо дистильовану воду. Ставимо її сюди на підставочку і занурюємо наш насос всередину. Після цих маніпуляцій ваша коптильня готова до використання та налаштована. Далі, для того, щоб приготувати продукт, вам потрібно слідувати базі від Drevos, яку ви знайдете на іншій стороні коптильні. Також у нас Smoke Chamber 50 має два конвекційних тена та вентиляцію знизу. Це у нас якраз забезпечує те, щоб вся кількість продукту, яка буде всередині, приготувалася однаково рівномірно та якісно. Зверху в коптильні ви можете бачити жирозбірник, який слугує для того, щоб у вас конденсат, який буде стікати з димохода, щоб він не падав на продукт, а падав собі в жирозбірник, і після використання ви можете його помити і знову бути впевнені в якості продукції. В даній комплектації у нас в базовій комплектації коптильні йде димогенератор з конденсатозбірником, парогенератор модульний, пересувні полиці, 20 перекладин та 4 рівня. Також два конвекційних тена, вентиляція, димохід з конденсатозбірником. Також у нас ви можете бачити оглядове скло. Це єдина модифікація тут, яка йде додаткова, ціна 2500 за скло. А вся решта функціоналу у вас йде в базовій ціні, і вся ця коптильня готова для приготування будь-яких продуктів за найскладнішими рецептурами за рахунок повної функціональної комплектації коптильні. А зараз ми будемо завішувати свинину В наш smoke chamber і тестувати на кількість продукції, скільки ми зможемо погрузити за одну загрузку. І приготувати, відповідно, потім. Оба! 43 кг свинини. Зараз до нас піде Smoke Chamber 50 на 360 літрів. Якщо останеться ще місце, загрузимо його ковбасою і по максимуму провіримо його загрузку. Drevos ножичок. Ну, диви, яка красота. Подивимося, яке воно копчене вийде. І так, підключили ми до живлення наш smoke chamber. Уже загрузили повну загрузку м'яса. В нас вийшло 43 кг м'яса і 6 кг ковбасок. Загалом 49 кг загрузка. Будемо зараз проводити всі процеси приготування і покажемо вам результати, які у нас вийдуть. Заводимо нашу машину. Виставляємо датчику 40 градусів. Внизу у нас там погано видно через світло. Оп, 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 оп. 40 градусів. Все, 40 градусів отеплення. Включаємо вентилятор, тен, конвекцію, відкриваємо димохід повністю та вентиляцію повністю. Ось заслінка регуляції димоходу зверху у нас в такому положенні відкрита, в такому закрита. Ми відкриваємо. Так само заслінка вентиляції у нас закрита в такому положенні, ми її відкриваємо. Всі деталі по процесах можете бачити збоку на коптильні. Зараз ми проходимо режим отеплення. Після цього будемо слідкувати всім наступним режимом і якраз будемо тестувати нашу коптильню саме по технології, якою будете користуватися ви. І так, зараз у нас закінчується процес сушки. Я вже декілька разів відкривав. Можемо побачити, як у нас тут м'ясо вже сухеньке стало назовні. Ну, на дотик також, понятне діло. Зараз будемо переступати тепер до копчення, так як продукт сухий і дим на нього буде лягати набагато краще. Засипаємо наш димогенератор.
Засипаємо на половинку, потім будемо дивитися, чи нам потрібна ще щепа. Розхід іде 100-200 мл на годину. Половинка нам має бути вдосталь, щоб провести копчення. Якщо буде потрібно, буду досипати в процесі. Після цього ми виключаємо вентилятор, включаємо компресор. Провод компресора у нас підключений вже. Димохід відкриваємо і вентиляцію закриваємо. Наразі у нас іде етап копчення. Після того, як ми налаштували коптильню до етапу копчення, можемо підпалювати наш димогенератор. Мені вистачає, щоб розпалити буквально секунд 15-20 зажигалкою, а решту вже тяга зробить за себе. Фу. Да, білок виділився. Так, знижуємо до 80. Опа. Знімаємо ковбаску. Процес копчення у нас завершений. Продукт уже можемо подивитись, який у нас на колір став. Білі потьоки — це у нас білок виділився, ми потім його приберемо. Це одна з причин перепросолу, але я прям хотів, щоб у нас воно просолене було максимально. А ну-ка, не хилитайся. І так, починаємо процес варки. Виставляємо на датчику 80 градусів, виключаємо компресор, закриваємо нашу заслінку димоходу. Перевіряємо, у нас закрита заслінка вентиляції. Це у нас етап парогенерації зараз відбувається. Можете побачити, наведи сюди. Останній етап парогенерації відбувається до приготування продукту, до його температури внутрішньої готовності. Тут у нас це 68 градусів. Так, тут у нас винятий. 54 і 61. Нам потрібно ще нагнати там 7-10 градусів. Тому ми включаємо парогенератор після цього і виставляємо у нас налаштування на отак, 15, 15 на 90. Ось так. І запускаємо тепер. Чуємо, як у нас пішов наборчик. Ось бачимо, вода набирається.
І отут вона зараз піде. Ось пішла вона в камеру. Тепер у нас пауза 90 секунд і знову подача води на конвекційний тен. Чекаємо, поки в нас процес варки закінчиться. Як тільки буде 68 всередині, ми зупиняємо. І так, у нас закінчився процес варки. Уже в одному продукті 68, в другому 72. Вся продукція готова на всіх рівнях. Зараз ми виключаємо парогенератор, виключаємо нашу коптильню, отак ключиком хоп. І відкриваємо і дивимося на нашу продукцію. Чух. Ось у нас і прийшло до закінчення тестування нашого серійного ряду смокчемберів. Результат який? Чудовий. Ми приготували 17 кг ковбаси в smoke chamber 25 на 155 літрів та приготували 50 кг сировини, це 43 кг м'яса та 7 кг ковбаси в smoke chamber 50. Обидва пристрої показали себе відмінно, що температура в камері, що температура в продукті швидко набиралася, та навіть при такій інтенсивній загрузці вона показала себе чудово. Тому єдине, що мені лишається вам сказати, це порадити купити дані версії коптилень, так як буквально через декілька місяців, ну, з такою ціною, таким функціоналом вони заполонять ринок. Тому чим швидше ви зробите свою покупку, тим швидше ви зможете заробляти на цих чудових пристроях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть ваші запитання в коментарі. Ми будемо якнайшвидше на них відповідати та виходьте з нами на зв'язок, ми вас обов'язково проконсультуємо по кожній з моделей, розкажемо вам всі деталі. Тому чекаємо на ваш дзвінок.